Весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, першою зеленню. Її настання святкують із давніх давен. Усі люди радіють, що сонце й тепло перемагають холод та сніг. Весна славиться веселими святами. Одне з них – вербна неділя. Верби ростуть біля річок, ставків, вони дуже люблять воду. У народі кажуть, де вербиця, там водиця. А ще вербу в народі вважають цілющою рослиною. Недаремно, коли болить голова, кажуть, приклади гілочку верби до голови, голова не болітиме. В Україні за тиждень до Великодня люди святкують свято Вербної неділі. Цього дня люди йдуть до церкви та святять вербові гілочки. Саме оці гілочки з давніх давен вважалися цілющими, як свята вода. Ними легенько хлистали всіх, щоб здоровими були. Б'ючи вербою, промовляють: «Не я б'ю, верба б'є». За тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Зберігали ці гілочки на покуті за іконою. Вербові гілки називають лозою. З гілочок лози плетуть кошики, великі для дорослих, маленькі для дітей. Саме навесні, коли оновлюється природа, настає велике свято Великодня. Великдень – свято релігійне, на яке чекають усі християни світу. За біблейськими оповідями Ісус Христос прийшов у світ, щоб люди повірили в добро, щоб жили мирно, любили одне одного. Ісус ходив між людьми, зцілював їх, допомагав їм, навчав їх, як жити по вірі та правді. Ісус мав 12 апостолів учнів. Один із них, злостивий, завидючий, недобрий Іуда, продав його за 30 монет. Ісуса Христа вирішено було скарати як бунтівника, але за святим Писанням на третій день Ісус воскрес і вознісся на небо, щоб уже звідти допомагати нам усім жити в мирі і злагоді. Цей день усі християни відзначають як найсвітліше свято. І не лише люди, а й уся природа прокидається, щоб радіти світлому дню.
До цього свята ретельно готуються, прибирають свої помешкання, готують собі нове вбрання та смачні страви. А що ж це за виріб із борошна? Це паска, незвичайний смачний хліб, що печуть один раз на рік, на Великдень. А які гарні розмальовані яйця у кошику. Такі кольорові яйця називають писанками, їх фарбують спеціальними фарбами, а потім розмальовують різними візерунками. А ось це крашанка. Щоб зробити її, необхідно взяти спеціальну фарбу, розвести її у воді, покласти у воду щойно зварене яйце, і коли яйце пофарбується, слід покласти його на тарілку, щоб воно висохло. І крашанка готова. А це крапанка. Для виготовлення крапанки, зачерпнувши писачком віск, закрапують ними лише ті місця, що повинні залишитися незафарбованими. Після цього яйце занурюють у фарбу. Насамкінець загальне тло забарвлюють якоюсь темною фарбою, частіше вишневою. Після цього яйце кладуть в не дуже гарячу духовку або піч, і після того, як віск розм'якне, його обережно витирають м'якою тканиною. Смакуйте, дітки, на Великдень пасками, крашанками, крапанками та писанками. Їжте на здоров'я, зростайте здоровими, як вода, багатими й щедрими, як земля, і красивими, як весна.